Цілі, які не поставлені, не досягнуті. Це треба дуже чітко розуміти. Скласти зразок робочого плану чи тижневого плану. Визначити свої часи і ворогів. Визначити точні дні і години вашого служіння. І визначити ті можливості, які допоможуть вам планувати навіть електронні, хто добре в ньому розбирається. Ну і останнє місце писання. Воно для мене дуже-дуже серйозне, але й для кожного з нас. друге Коринтянам п'ять п'ятнадцять. А умер він за всіх, щоб ті, хто живе, що? Не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був умер і воскрес. Браття, коли ми вдосконалюємося, і сестрички, а в новому заповіті ми знаходимо більше десяти разів слово вдосконалитись, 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 вдосконалитись. Молюся за те, щоб ви були досконалими, досконалими. Будьте такими досконалими, як Отець ваш Небесний досконалий. Я був вражений, коли я досліджував ці питання. Виявляється, Бог хоче, щоб ми постійно ставали кращими. Для чого? Щоб йому служити і більше проносити йому плодів. Не для себе, не для доларів, не для нової хати, а для нього, для його слави, щоб більше людей отримали Євангеліє і прийшли до спасіння. Амінь.